Вітаю, це подкаст «Ок і шо» від Центру спільних дій. З вами Марія Очеретяна та Іра Корженкова. Зараз будемо говорити про демобілізацію строковиків. І, до речі, на нашому каналі ви знайдете повну версію цього подкасту. Там ми поговорили також про рішення, за яким сертифікати за зруйноване житло можна буде дарувати, та як ми зможемо контролювати роботу місцевої влади. Президент підписав закон про демобілізацію строковиків, і цього рішення насправді довго чекали. Я якось слухала подкаст від У Т два, і мені там сподобалась теза, що таке відчуття, що про строковиків взагалі забули. Термін строкової служби в Україні – це від дванадцяти до вісімнадцяти місяців. Останній призов проводили в жовтні двадцять першого року, тобто ті люди, які пішли на строкову службу ще до повномасштабної війни, мали з неї звільнитися за нормальних обставин навесні двадцять третього року, а це вже весна двадцять четвертого, і жодної визначеності досі не було. Що змінює той закон, який зараз президент підписав?
Згідно з підписаним законом, військовослужбовці-строковики, строк служби яких закінчився під час дії воєнного стану та службу яких продовжено понад встановлені строки, звільняються зі служби в запас. Тобто хлопці, яких умовно призвали в дві тисячі двадцять першому році, зараз можуть демобілізуватися. Як в законі написано, у строки, визначені указом президента України. Отже, ще поки що указу цього немає, ми його не бачили, але будемо надіятися, що найближчим часом побачимо. І доля його стане відома.
Може бути таке, що ще якийсь період, там, якісь кілька місяців президент може не видавати цей указ.
Ну, особисто моя думка, цей законопроект був внесений з ініціативи президента в Верховну Раду, і тому я думаю, що указу бути найближчим часом.
Будемо на це сподіватися, бо ми знаємо, що часом президент може не підписувати якісь важливі рішення впродовж довгого часу. Будемо сподіватися, що з цим рішенням так не буде. В законі йдеться, що звільнених строковиків не можуть мобілізувати впродовж дванадцяти місяців після того. І я бачила коментар юриста Ростислава Кравця, який писав про цей законопроєкт і також про законопроєкт про мобілізацію. І він каже про законопроєкт щодо мобілізації, це той, який зараз лежить в Верховній Раді, точніше, напевно, ходить між комітетами і допрацьовується перед другим читанням, що там визначається, що військовослужбовці, які проходили строкову службу, звільняються з військової служби в запас протягом визначеного президентом терміну, але не пізніше шести місяців з дня набрання законом чинності. А ось цим законом, який підписаний, визначається вже дванадцять місяців. Це трошки дивно, і якщо все-таки ухвалять закон про мобілізацію в тому вигляді, то чим будуть керуватися?
А, ну, давай будемо виходити з того, що законопроект, про який ми говоримо сьогодні, уже проголосований.
І тому я б його брала як основний в цьому питанні, вирішальний. А законопроект про мобілізацію, ми, ти правильно зауважила, що він ходить поміж комітетами. Наразі, як нам повідомляли, є більше чотирьох тисяч правок, і тому достеменно ми не знаємо, яку саме редакцію приймуть, проголосують і що там взагалі буде про строкову службу.
Але ти знаєш, я не здивуюся, якщо буде якась така правова колізія і незістиковка між цими законами. Будемо сподіватися, що ні. І, до речі, якщо ми вже згадали про законопроєкт про мобілізацію, згідно з ним строкової служби в принципі вже не буде, якщо я не, не помиляюся.
Ні, ти не помиляєшся. В законопроекті про мобілізацію дійсно є такий, така норма. Вона пропонує замість строкової військової служби ввести базову військову підготовку для громадян віком від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років. Я нагадаю, що сьогодні у нас строкова служба від вісімнадцяти до двадцяти семи років, тобто знижується цей поріг віковий.
Але й хочуть так само знизити вік мобілізації з двадцяти п'яти років.
Так, з двадцяти семи до двадцяти п'яти.
Я також бачила допис від Ірини Фріз, Комітету Ради з нацбезпеки. Це якраз оцей профільний комітет, який зараз займається законопроєктом про мобілізацію. Вона пише про деякі речі, які комітет не підтримав. Це, зокрема, обмеження щодо виїзду за кордон, блокування рахунків для тих людей, які уникають мобілізації, електронні повістки, електронний кабінет як обов'язок, але буде окей, якщо це буде просто можливість для військовозобов'язаних резервістів та призовників використовувати цей механізм, а також зниження віку мобілізації з двадцяти семи до двадцяти п'яти, адже вже є ухвалений Радою закон, який це визначає, але його рік не підписує президент. Це не значить, що цих норм не буде, тому що це просто якісь рекомендації комітету, я так розумію, на що це взагалі впливає?
Рішення комітету рекомендувати законопроект до розгляду на пленарному засіданні є важливим кроком на шляху до його прийняття, але варто пам'ятати, якщо комітет не рекомендує законопроект, його шанси на прийняття значно знижуються. Комітет вносить тільки правки, а вже голосують безпосередньо в залі голосування народні обранці. Тобто правова експертиза законопроекту чи там фахова експертиза законопроекту дає можливість вивчити всі його аспекти, проаналізувати, врахувати різні думки, а вже остаточна версія буде прийматися безпосередньо в сесійній залі.
Тобто в ідеалі, в ідеальній картині світу мало би бути так, що в комітетах Верховної Ради сидять люди, які справді професійно займаються саме конкретними питаннями, і замість всіх депутатів вони кажуть, дивіться, от ми проаналізували, оце має сенс, а це не має сенсу.
Ну, в ідеальній картинці так. <laughs> Це було б чудово, але рішення профільного комітету відіграє важливу роль в процесі прийняття закону, але, на жаль, чи на щастя, не є остаточною через те, що Не нам судити, але ми бачимо фаховий рівень інколи по прийнятих законопроектах.